Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Стіча з мультфільму "Ліло і Стіч". Не забувайте про вподобайку під відео, кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене. Беріть чорний фломастер або, якщо зручно, малюйте спочатку простим олівцем. І трошки вище серединки аркушу посередині почнемо малювати носик. Намалювали невелику дугоподібну, носик у нього не круглий, він нагадує форму трикутника з добре закругленими куточками. Ось так скрізь куточки не гострі, а закруглені. І по боках малюватимемо очі. Від серединки носика відступаємо трошечки у правий бік. І малюю око, яке в мене буде мати трохи яйцеподібну форму. З лівої сторони у верхній частині ока намалюємо відблиск у вигляді такого невеликого кола, а саме око розмальовуємо чорним. І на тому ж рівні, ось так це перевіряємо, малюємо око з іншої сторони. Відстань між оком і носиком робимо таку ж саму. В мене це око вийшло трошки більшим, нічого страшного, я це згодом виправлю. А зараз малюю такий же відблиск у верхній частині ока всередині, а саме око розмальовую чорним, залишивши білим відблиск. І саме час зробити ці очі однаковими, для цього я менше око роблю трошечки більшим. Підправляю скрізь. Ще у нижній частинці ось тут трошки підправляю. І переходимо до малювання ротика. У нижній частині носика посередині малюємо маленьку вертикальну рисочку. І тепер дугоподібною лінією малюємо сам ротик. Якщо орієнтуватись на очі, то ротик закінчується не посередині від ока, а трошки раніше, так само з іншої сторони. Зубки Стічу малювати не будемо, а намалюємо такий маленький язичок.
І переходимо до малювання форми голови. У нижній частині це буде дугоподібна лінія, така ж, як і ротик, але трохи довша. Щоб розуміти, де закінчити лінії, можна орієнтуватись на очі, зовнішні їх частинки, і лінії ми робимо трошечки довшими за очі. І далі малюватимемо дугоподібну лінію вгору. Одразу відмітимо центральну частинку, тут буде чубчик, і до нього малюємо дугоподібну. Робимо тут плавний куточок і далі малюємо лінію. До кінця цю лінію ми не домалювали, так само малюємо лінію з іншої сторони. Залишили тут місце між лініями і малюємо цей самий чубчик. Одна така галочка, яка дивиться у правий бік, ця в лівий бік і знизу така ще одна. Тепер намалюємо вушка. Для цього орієнтуємось на відблиск. Приблизно на цьому рівні будуть знаходитись вушка, відступаємо. І від контуру голови малюємо плавно лінію вгору. На кінчику плавненько закруглюємо, трошки опускаємо лінію вниз. Далі малюємо таку галочку. У цьому місці ми цю лінію уявляємо, а тут її продовжуємо і малюємо вниз. Тут буде трошки видно зовнішню частину вушка. І на тому ж рівні намалюємо вушко з іншої сторони. Ведемо умовну лінію в сторону, ставимо крапочку. І від неї лінія йде вгору. Дивимось, де закінчується намальоване вушко. Забуваємо, що на цьому вушку розріз у верхній частині, а тут буде у нижній. Тож плавно лінію закруглюємо і ведемо вниз, але не до кінця. Малюємо цей розріз у вигляді такої галочки. У цьому місці лінію уявляємо, а далі її продовжуємо. І вушка закінчуються на одному рівні. Домалюємо таку ж зовнішню частину вушка з цієї сторони.
Перейдемо до малювання лапок. Але перед цим з обох боків ротика я ще зроблю такі маленькі рисочки. Тут і тут. Від місця, де закінчується ротик, опускаємо умовну лінію вниз і звідси будемо малювати лапку. Одна лінія вниз трошки під нахилом, тут вгорі закруглена і опускаємо паралельно другу. Тут лінії вужчі, а знизу вони розширюються і тепер їх закруглили. І таку ж лапку малюємо з іншої сторони. Орієнтуємось на кінчик ротика. Від нього опустили умовну лінію вниз і звідси так само малюємо трошки під нахилом одну лінію. Вгорі таке закруглення і малюємо другу лінію. Знизу лінії з'єднуємо. Лапки також закінчуються приблизно на одному рівні. І тепер на їх кінчиках намалюємо кігті. Малюємо їх у вигляді маленьких трикутничків. На одній лапці три і так само на другій. Між лапками знизу лінією малюємо нижню частину тулуба і намалюємо задні лапки. Стіч у нас буде сидіти. Від намальованої передньої лапки трошки вище серединки малюємо таку невеличку лінію. Тепер від неї невелика лінія в сторону. Орієнтуємось на цю лінію. Тут вона йде, ми за лапкою її не бачимо, а звідси вона продовжується. Невеличка лінія, а тут намалюємо овал. Це буде стопа, яку ми бачимо. Так само малюємо кіхтики такими галочками. Один, трошки відступили два, три і чотири. На стопі всередині ще намалюємо невеличкий овал. І таку ж лапку малюємо з іншого боку. На тому ж рівні її починаємо малювати, невелика лінія в сторону. Таку ж саму нам треба лінію знизу намалювати. Ось так. На тому ж рівні лінія вгорі. Ось тут вона буде. Цю я подовжую трошки. І невеличка лінія в сторону. І намалюємо такий же овал.
Такі ж кіхтики на кінчиках, як тут. Один, два, три і чотири. Далі такого ж розміру овал, як тут всередині. Відокремлюємо тепер дугоподібною лінією животик. А під підборіддям малюємо такий, наче пушок. Одна закарлючка маленька, далі трошки більша і ще більша. Ну що ж, стіча ми намалювали, тепер його розмалюємо. І спочатку блакитним кольором я намалюю плями навколо очей. Я б сказала, вони мають таку яйцеподібну форму. Намалювали і одразу розмальовуємо. Таку ж плямку малюємо навколо другого ока. Малюємо її на тому ж рівні, що й намалювали першу. І розмальовуємо. Під ротиком також є блакитна ділянка, відмічаємо її і одразу розмальовуємо. І цим же кольором розмальовуємо животик. Синім розмальовую тулуб, лапки, голову і зовнішню частину вушок. Темно-синім ділянка на стопі та носик. Фіолетовим я розмальовую внутрішню частину вушок. Червоний язичок. І стіч готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.